Хочу показати дві крайнощі, як в наших садках себе ведуть грушки на різних підщепах. Оця грушка, вона на айві, їй приблизно 10 років. Ну, так як і всім цим деревам в садку. От персику 10 років, там що там, яблунька 10 років. От грушка на айві 10 років. Цій грушці що вже тільки не робили. І кормили, і різали. Ну, коротше, її вже можна викидати. Приростів тут нема, вона вже практично суха. От. Її вже можна просто викорчовувати і все. І от 10 років дереву, бачимо. Воно яке садилося, так воно і не виросло. Все. І он поруч, он, теж груша за драбиною, теж 10 років. Можна заміряти, скільки її метрів, кожен рік її понижаємо. Зараз ще метра два знову будемо відрізати верхівки. Боротьба <laughs> з висотою того дерева ведеться кожен рік. Це груша на дичці. От вам дві крайнощі. Груша на дичці преросте, як скажена, і груша на айві. Що ти хочеш їй роби, а вона не росте. От такі в нас є варіанти підщепи для груші. У нас на Поділлі.